Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Луки. Того часу ішли за Ісусом численні натовпи. Обернувшись, Він сказав їм: Якщо хто приходить до мене і не зненавидить свого батька та матері, дружини і дітей, братів і сестер, та ще й душу свою, той не може бути моїм учнем. Хто не несе свого хреста, а йде слідом за мною, не може бути моїм учнем. Бо хто з вас, бажаючи збудувати вежу, спочатку не сяде і не полічить коштів, чи вистачить для завершення, щоби коли покладе фундамент і не зможе докінчити, всі, які побачать, не почали сміятися з нього, кажучи, що цей чоловік почав будувати і не спромігся закінчити. Або який цар, ідучи війною проти іншого царя, спершу не сяде порадитися, чи під силу йому з десятьма тисячами війська зустріти того, хто йде з двадцятьма тисячами проти нього. Коли ж ні, то як той ще далеко, шле до нього посланців і запитує про умови миру. Так ото й кожний з вас, хто не відречеться від всього свого майна, не може бути моїм учнем. Це є слово Господнє.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Слава Ісусу Христу! Улюблені, дорогі в Христі, брати і сестри, чтігодні, велебні наші шановні сестрички-монахині, дорогі наші міністранти, органістка, кохана матусю з нами присутня, дорогенькі наші парафіяни, дорогі улюблені радіослухачі, брати і сестри, яких радо вітаємо з нашого Городоцького костьолу і дякуємо вам за спільну молитву. У коханні любі Божі діти, слухаючи сьогодні Пана Ісуса, Ісуса Христа, який в Євангелії промовляє до нас, так важко його сприйняти. Якась така трудна сьогодні ця Євангелія. Якось не знаємо, як її примінити в наше життя. Всі ми хочемо бути учні Христові, учні апостоли Пана Ісуса. Чи насправді потрібно все відкинути від себе? Чи аж так багато вимагає від нас Ісус Христос? Чи любов – це перекреслення всього того, що ми робимо добре, що ми робимо, аби служити другій людині? Якщо хтось приходить до мене, каже Пан Ісус, і не зненавидить свого батька і матір, дружину, братів, сестер, і навіть душу свою, не може бути моїм учнем. Чому так важко? Чому аж стільки Бог потребує? Такий маленький секрет скажу ще перед службою Божою. Через телефонний дзвінок розмовляв я з парафіянкою одною нашою з Кам'янця-Подільського і каже: «Ойче, я вже не сплю, вже слухаю Радіо Марія, спаралізована мама, опікуюсь нею, і зараз буду молитися разом з вами». Питання, що робить не так? Чи вона не може бути учнем? Чи потрібно залишити? Словом «зненавидить» В Біблії так само написано, як в оригіналі, власне, як описано про рай, коли було два дерева, коли Адам і Єва бачили дерево пізнання добра і зла і бачили дерево життя. І Бог каже: не доторкайтесь цього дерева, дивіться тільки на дерево життя. І потрібно було не вглядатись, не придивлятись, тобто відвернути свій зір, свою увагу, зненавидіти, тобто відвернути свій погляд від цього дерева, на якому наробилось стільки клопоту, первородний гріх, непослушання. І до сьогодні кожен з нас грішить, хворіє, вмирає. Бо Адам і Єва задивились на це дерево пізнання добра і зла. І Пан Ісус каже, це дерево життя, це є твій батько і матір, це твої діти, це твоя дружина, чоловік, це все, що ти маєш, воно дає тобі життя, твій город, твоя хата, твої рідні, все те, що ти вирощуєш на городі, дає тобі життя, щоб ти жив. І життя дуже часто є написане в Біблії словом душа. І якщо ми будемо тільки на це задивлятись, то будемо багаторазово чути, як, на жаль, не раз люди кажуть, я не можу йти до костьола, я не маю часу, в мене город, в мене поле, в мене хазяйство, я не маю коли навіть перехреститись. І Пан Ісус каже, потрібно зненавидіти, забери свій погляд, подивися, що окрім цього щоденного джерела життя, такого, як ти думаєш, що тільки в ньому життя, є ще Господь Бог, є той, котрий дає тобі життя, є Бог, без котрого ніщо не може бути в тебе і ніщо не буде жити. Ні рослини, ні тварини, нічого, все може загинути. Тільки Бог дає зріст, тільки Бог дає тобі цю картоплю, дає тобі поле, дає тобі все, що там росте, дає тобі господарство, дає тобі ці корови, свині, кури, все, що ти маєш. Тільки Бог дає їм життя. І ти можеш з цього жити, з цього користати. Але потрібно відвернути свій погляд від того всього щоденного, буденного і подивитися на Господа Бога, бо тільки в ньому є життя.
І це є дуже важливо. Такий маленький приклад, колись в дитинстві, як ми добирались до костьола автобусом чи пішки, як не всі люди помістились в автобус. І одного разу трошки пізніше ми прокинулись вдома, пару минут, десять хвилин. І цього вже не вистачило, щоб піти і обійти всю господарку. І мама, бабця збираються і кажуть: сину, вдягайся, біжимо до костьола. Я кажу: мама, але вся худоба голодна, вона почекає. Ми прийдемо з костьола і нагодуємо. І до сьогодні пам'ятаю, як виходимо з подвір'я, а мама з бабцею благословляють хлів, худобу. І кажуть: дочекайтеся нас, ми скоро будемо, ми після Мші Святої вас нагодуємо. Я думаю, що Господь Бог їх тримав цих пару годин, поки ми були в костілі. Це Він давав їм поживу. Тому, наприклад, є старий звичай, коли під час святого вечора на Різдво Господнє дається оплаток теж худобі, корові. Хліб заливається, тому що це Бог дає, як на польській мові кажеться, pierwiastek życia. Це Бог дає це життя, це дихання життя, навіть для квітків, для худоби. І сьогодні Пан Ісус каже: відверніться, не дивися тільки на це, а Бог подбає про все інше. І так як ми сьогодні в псалмі співаємо, що Бог благословляє щедру людину. Щедра людина – це та, котра не боїться свій час, своє здоров'я, свою любов, свій погляд подарувати Богові. Не тільки тато, мама, діти, от це все треба, але є Господь Бог. І справді, принаймні мій такий досвід є, що чим більше люди мають заботів, клопотів, труднощів, роботи, ці люди найчастіше є в костілі. А хто не має що робити, він і до костьола не має коли прийти. Ось це завжди є такий показник. І тому ми гарно слухали читання, яке нам лектор прочитав з послання святого Павла Апостола, який пише до римлян. А римляни – це ціла, скажімо, імперія, в якій теж пан Ісус народився, бо вони тоді правили Єрусалимом, всім Ізраїлем.
І Павло пише до римлян: нікому нічого не будьте винні, тільки любов. А з любов'ю все по-іншому оцінюється. І ми не раз входимо в якісь непорозуміння, суперечки, не знаємо, хто де, як правий. А часом треба попростіше до цього ставитись. Колись пам'ятаю таку ситуацію в селі, прийшла сусідка до нас додому і каже до мами: Януся, ну ти подивися, як це можна зробити, от як на нього сваритись? А що таке? Каже, я виходжу на город, дивлюся, сусідська корова в мене в городі. Пішла сваритися, приходжу і кажу, ну як це так може бути? Що це означає? Чому твоя корова в мене в городі пасеться? А він каже, такий спокійний, дивиться на мене і каже, а як твої кури вже рік несуться в мене в, в стодолі, то я ж нічого не кажу, не сварюся. Розумієте логіку? Ну як сваритися? На кого кричати? Вона каже, я не знаю, що робити. Ось так люди не раз підходять по-простому. Очевидно, там він був неправий, але наскільки ми боїмося щось втратити, є такий страх, то не, то не буде, там то не вийде. Ми дуже часто сьогодні боїмося, наприклад, не знаю, пустої кишені, бо вже грошей не вистачає. Боїмося, що якісь там люди відійшли, вже не дружать з нами, ще чогось. А потрібно боятися пустого серця, пустої голови. Потрібно боятися пустого життя без Бога. Ось це найбільший страх. І сьогодні Пан Ісус каже, якщо хтось хоче бути моїм учнем, подивіться на мене, дивіться на того, хто дає вам життя. Бо тільки в такий спосіб ви можете стати моїм учнем. І тому навіть в кінці сьогодні Євангелія говорить, так ото й кожен з вас, хто не відречеться всього свого майна, не може бути моїм учнем. Відречися – це означати віддати Богові повністю в жертву себе, свою сім'ю, свої справи, щоб Господь Бог ними почав провадити, тобто зробити таку офяру, жертву. І коли це все буде в руках Божих, і навіть, як написано сьогодні, душу свою віддати Богові, то ми будемо спокійні, що все є правильно, що все на своїх місцях. Тому, улюблені в Христі, стараємося насправді сьогодні з любов'ю, не ненавистю, але з любов'ю відречися для Бога всього того, що дає нам це життя щоденне, таке земне, щоб Господь провадив кожен наш день, а колись, щоб прийняв нас до щасливої вічності в небі. Амінь.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.